Все частіше і частіше мої глядачі запитують, чи може бути війна в Європі. Чи не випустили наших хлопців до 22 років для того, щоб вони поповнили саме європейський запас військових? Що ж, давайте зараз розглянемо це на таро. Вітаю вас, мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 7 вересня і хочу розпочати з таких новин. Німеччина робить стратегічний запас равіолі на випадок війни з Росією. Крім того, з тих же причин країна планує переобладнати станції метро, підвали та підземні гаражі на укриття. Триває розробка цифрового довідника бункерів для мобільного додатку. Також були новини про те, що у Великобританії збирають закуповувати пересувні морги та таке інше. Тобто інформація щоразу жахливіше і жахливіше. Тобто ми бачимо, що Європа готується. Я робила багато особистих прогнозів, і там також для людей, які в прибалтійських країнах або ж в Польщі, показувало сильні загрози воєнних дій. Звісно, це можуть бути якісь ракетні атаки, не лише наземна безпосередньо операція щодо нападу, тому що дрони постійно залітають і в країни Балтії, і в Польщу, і так далі. Давайте подивимось, чи є намір у Росії в найближчі роки зробити напад на Європу. Подивимось, що покаже прогноз. Чи планує, чи готується Росія до нападу на Європу? Ключ вирішення питання, птиці, батіг і вершник. Я можу сказати однозначно, що в найближчі роки Росія планує наступ на Європу. Це може бути навіть і вже 2026 рік, і в період найближчі, навіть не найближчі роки, найближчий рік. Навіть вже в 2026 році росіяни можуть пробувати атакувати Європу. Навіть зараз ведуться конкретні розмови про наступ на країни Європи. Вирішити ось це європейське питання Росія хоче. Це може бути в листопаді, грудні навіть такий наступ, як от було наступ на Україну у лютому 2022 року, повномасштабний наступ. Так само осінь, зима може бути в найближчі роки наступ на якусь європейську країну. Напад на НАТО фактично тоді. Давайте подивимося прибалтійські країни, Латвія, Литва, Естонія. Чи готується наступ саме на ці країни?
Дом, птиці, серце і хмари. Розглядається повітряна атака на прибалтійські країни найближчим часом. Тобто найближчий навіть рік може йти розмова про те, що можуть атакувати європейські країни. Давайте ще уточнимо на ТАРО. Тут дев'ятка жезлів. Країнам потрібно укріплятися. Туз жезлів, місяць і повішений. Поки що є стримуючі фактори щодо нападу на ці прибалтійські країни. Вичікує Росія, але найближчими роками все одно Росія хоче атакувати країни, які біля води, Росія піде в наступ. Давайте подивимось, чи буде війна на території Польщі. Чи буде війна на території Польщі в найближчі роки? Що покаже прогноз? Найближчі роки війна на території Польщі, що покаже прогноз? Чоловік, лист, хмари і гроб. На території Польщі можуть бути смерті. Випробування для людей. То що це? То це може бути війна. Давайте на ТАРО подивимося. Чи може бути загроза для Польщі? 27-й рік, а можливо і 26-й. Вже можуть бути дійсно новини про війну в Польщі. Дивимося. Чи може бути війна у Польщі? Тут сила. Готуються, Польща готується, вона знає, що може бути війна. Дев'ятка жезлів, лицар мечів і король пентаклів. Готуються на Польщу нападати. І чи може бути найближчі роки війна в Польщі? Так, може бути. Ось наступ. Я не знаю, чи відіб'ють прям так, як це показують карти, наступ поляки і прибалтійські країни, тому що там показує, що Росія спробує, але їй дадуть все-таки відсіч. Але в той же час показує смерті людей, атаку по кордону, роботу засобів ППО, наступ, в тому числі і наземний. Тому тут, там, де вода, росіяни планують атакувати. Можливо, це буде під час військових навчань. От зараз Росія відпрацьовує військові навчання, а 2026-2027 рік піде в наступ вже на європейські країни. Давайте подивимося. Ось ті люди, молоді люди, молоді хлопці, які виїжджають до європейських країн.
Чи збирають їх для того, щоб застосувати для війни, для оборони Європи? Тому що самі європейці не дуже хочуть воювати, а ось українців можна. Дивимось, хто виїхав, чи не пошкодують вони потім, що віддали своїх дітей в лапи війни. Тут гора, лист, ведмідь і якір. Може бути таке, що ті, хто виїхав за кордон, потім не зможуть повернутися до України, в тому числі через те, що їх мобілізують уже до армії європейських країн. Мені не хочеться це говорити, але я трактую карти також з врахуванням свого сну. І я вам зараз розповім про цей жахливий сон, і якщо дивитись по картах, то, на жаль, будуть якісь закони, які не будуть випускати потім людей. То значить буде війна в Європі. І наших хлопців, на жаль, які виїхали, рятуючись від війни, можуть призивати до армії. Ось повісточка, привіт, дорогой, іди служи. Особливо Польща, прибалтійські країни. Ось там може бути найгірша ситуація. Чи будуть призивати військових? Четвірка жезлів, трійка мечів, п'ятірка кубків і зірка. Дивіться, це буде не зараз, можливо, не найближчий рік-два. Але прийде такий момент, коли хлопці, в тому числі українців, будуть відправляти на війну і будуть смерті. Мені не хочеться так трактувати, але я вам зараз розповім про свій сон. Що мені снилося? Дуже багато людей. І їх ведуть, отак поганяють ці люди в наручниках, отак, чи зв'язані руки різними вірьовками, ну щось таке. Люди не вільні, і вони ось так ідуть і їх ведуть, як якийсь караван. Я згадала, мені фрагмент такий був, коли я дивилася фільм «Щедрик». І от там було, як ведуть людей в концтабір, ось так багато людей. І я дивлюсь на ось це все зі сторони. І ці люди, ну вони не мають куди діватися, їх ведуть уже на убой. Там були не лише чоловіки, були й жінки, можливо, і діти, я точно не пам'ятаю, але дуже багато було чоловіків. І ось як євреїв вели ось так в ці концтабори, так в моєму сні вели ось цих людей. І ці люди не могли нікуди нікуди подітись, не могли чинити спротив. Тобто я розумію, що це окупація і людей з окупованої території ведуть кудись на убій. І це, як я пам'ятаю, було десь близько також до Польщі, тому що якась така мова була більше схожа на польську. Ось, на жаль, такий мені був сон. Я не дуже хотіла його розповідати, я постійно обдумувала його, зараз зробила прогноз і, на жаль, прогноз невтішний. Хто займається таро, наприклад, на карті Таро New Vision на колісниці, також зображена ось така ситуація, коли людей за колісницею ведуть кудись. Тому, на жаль, війна в Європі буде. Крім того, я вам говорила за ось цю модну болячку, яку ми в 2019-2020 році багато хто переніс, за цю уколізацію, що може бути нова хвиля ось в цієї модної корони. В Україні затихне це, а потім після цього в Європі почнеться війна. Може ось таке бути. Тому давайте зараз ще раз подивимось, чи може бути такий сценарій розвитку подій. Батіг, карта війни. Готуйтесь до війни в Європі, можливо, навіть в найближчі 2 роки, плюс-мінус. Риби, лист і хмари. Після того, як в Україні затихне, буде ось ця модна хвороба знову повертатись, уколізація, все, і почнуться новини, чутки про нові загрози. І почнеться війна. Я думаю, що це вже буде стосуватись не України, а Європи. Тому Європа, давай по можливості всі ресурси, щоб нарешті Україна перемогла, Росію розвалила, всі ці їхні НПЗ роздолбала, і щоб економіка Росії рухнула. Чи ви збираєтеся й далі купувати все, що можна в Росії, газ російський, нафту, і думаєте, що так ви готуєтесь до миру? Ви спонсоруєте Росію до війни, щоб нападали вже на вас. А якщо, не дай Бог, Україна капітулює, то як ви думаєте, українці, як вони будуть воювати в складі Росії проти Європи? Ви хочете отримати найбільш навчену армію світу своїм ворогом? Давайте, поляки, що ви робите? Проти зерна українського страйкуєте, яке збирається на полях випалених? Дивіться, бо всяке може бути.
Польща, вирішуйте своє питання з російською колоною, тому що це лише квіточки. Ще можете вмиватися гіркими сльозами, якщо не вирішите ось це питання з російською колоною в себе в країні. Спочатку приходить російська колона в політику, протести ось ці всі проплачені, а потім приходять російські війська. Так що Польща тут найбільша для вас загроза. Навіть не так прибалтійські країни, а ось саме Польща. Не знаю, може, з Білорусі на вас нападуть, чи ще звідкись. Прибалтика і Польща, на жаль, прогноз для вас дуже негативний. Найближчі роки, 3-5 років, можливо, рік. І готуйтесь, готуйтесь до найгіршого. Хочете миру, готуйтесь до війни і допомагайте Україні вистояти.